Усіх вітаю, з вами Лана, і ви знову на моєму каналі. З назви відео ви вже зрозуміли, що сьогодні я говоритиму про мої книжкові ні. Чесно кажучи, я думала, що в мене ніколи не буде цього відео. І я взагалі думала, що в мене немає книжкових ні. Ну, знаєте, є те, що мене бісить, і те, що мене не бісить. Але я чогось справді наївно думала, що саме книжкових ні в мене немає. Але якось у новинах я прочитала дещо, що змусило мене таки задуматися про те, що ні, в мене таки є книжкові ні. Так, саме у новинах, у справжньому житті. А коли я читала стрічку новин, я і зрозуміла, що в мене таки є книжкові ні. Як би це зараз не було дивно. Отже, перше моє книжкове ні – це жорстоке ставлення до тварин. Ну, власне, з цим і були пов'язані новини, тому я задумалася і така, так воно і є. Я не люблю, коли в книжках з'являється жорстоке ставлення до тварин. Це моє книжкове ні. Так, іноді доводиться таке читати, але це через те, що ти просто не можеш у деяких випадках заздалегідь знати, що ця тема буде підійматися у книжці. Через те ти можеш потрапити у своєрідну пастку. У мене навіть був такий випадок, коли я взагалі перестала читати книжку, коли дійшла до того моменту. Я зараз не буду говорити, що то була за книжка. Я б у цьому жанрі я взагалі найменше очікувала подібного, але так сталося, що коли я дійшла до того, як жінка, власниця кішки, під впливом несамовито ламала кішці кістки і все це описувалося в деталях, я закрила книжку і все, я більше ніколи до неї не повернулася. Ба, навіть більше скажу, я зазвичай пролистую всі сторіс або новини, де є якісь новини про щось жорстоке по відношенню до тварин. Тому що, ну, я не витримую, я чесно скажу, що одна-дві новини або ж одразу я починаю плакати. От серйозно, мені, мабуть, ніколи не було так шкода людей, як мені шкода тварин, які не можуть попіклуватися самі про себе, які в чомусь залежать від людини, а людина бере і ще й жорстоко до неї ставиться.
Я не виношу отаких от новин, і я не виношу, коли є отаке в книжках. А коли я заздалегідь знаю, що є щось подібне, я буду уникати таких книжок. Як от, наприклад, Стівен Кінг, так, я знаю, що в нього є Куджо, здається, книжка, і там вже попередили, що є жорстоке ставлення до тварин. Тож я не знаю, чи взагалі доберуся до неї, хоча я пообіцяла собі, що коли закінчиться війна, я прочитаю всі книжки, видані Стівеном Кінгом. Та, власне, ви вже знаєте, що я вже почала це робити, не відкладаючи на потім, бо у Стівена Кінга дуже багато книжок. Але коли я дійду саме до цієї, це велике питання, тому що я не витримую таких тем, це для мене моє книжкове ні. Я не хочу таке читати. Друге книжкове ні – це сучасні любовні романи. Я намагалася, чесно, але це ну зовсім не моє. Мене від них тільки бомбить. Про те, що мене, власне, бомбить, я розповідала в одному з попередніх відео, посилання залишу в описі. Особливо, якщо є комбо і сучасний любовний роман, і жорстоке ставлення до тварин, а для мене таке комбо – це точно ні. Якщо ще з сучасними любовними романами я можу якось примиритися, то от з таким комбо майже книжкове ні – це нонфікшн. Так, я його читаю. Періодично, дуже-дуже-дуже рідко. Але якщо в мене є можливість його не читати, я не читаю. Скоріше так, я відбираю досить довго та ретельно книжки, які я хотіла б прочитати, як от, наприклад, книжки про мінімалізм, я робила добірку, щось з психології, щось отаке, знаєте, а просто по типу успішний успіх, ну ні, це не моє, ні. Тому це книжкове ні. Майже книжкове ні. Майже книжкове ні – це книжки про повсякдення. Так, періодично трапляється, читаю, але це скоріш виняток, і здебільшого мені буває нуднувато. Просто я така людина. Мені цікавіше прочитати про щось, чого я не бачу і не зустрічаю в повсякденному житті. Саме тому я більше полюбляю фентезі або ж фантастику, тому що цього немає в повсякденному житті. А фантастика іноді ще й сприймається як зображення майбутнього і вангування в якомусь сенсі. Наприклад, деякі історії фантастичні зараз вже не така й фантастика. До речі, якщо що, Жюль Верн у свій час також був фантастом. Звичайно, знову ж таки, є винятки. З будь-якого правила є завжди винятки. Завжди таке трапляється.
В мене є обрані книжки окремо на полиці, вона в мене навіть не повністю заповнена, як, наприклад, ось ці. Ні, там буквально трошки декілька книжечок на полиці стоїть, але це реально обрані книжки, в яких описується щось повсякденне. Вони реально обрані. Майже книжкове ні, а одночасно і те, що мене бомбить, я вже згадувала у окремому відео, так, те саме, посилання на яке є в описі. Це коли поганець заради неї стає не таким вже й поганцем. А коли я починаю читати подібний троп, мені одразу хочеться закрити книжку і більше її ніколи не відкривати. До речі, якщо ми вже заговорили про стосунки, ще одне моє книжкове ні, а загалом це те, що я пролистую у книжках, не зупиняючись, це постільні сцени. Або ж вони описані якось взагалі <laughs> нереалістично і безглуздо. Або ж є щось спільне, але ти така, ти щось придумав. Пролистати просто. До теми війни у книжках я ставлюся терпимо. Книжки ж є різні, але є. Але я знаю, що є люди, яким цікаво, як люди все це переживають, як вони діляться своїми враженнями, як вони діляться своїми емоціями. Є такі люди. Просто я до них не належу. Оскільки я зараз і так емоційно нестабільна, додавати собі ще більше емоційної нестабільності, ну це самогубство для мене. На цьому поки що все, можливо, десь у майбутньому щось колись для мене зміниться. Можливо, хто його знає. Якщо у вас є ваші книжкові ні, напишіть у коментарях, можемо поспілкуватися про це. Поділіться зі мною вашими книжковими ні, якщо вони у вас є. Також нагадую, що мої книжкові ні – це лише мої книжкові ні. У мене немає на меті когось образити або ж чиїсь почуття задіти. Ні, можливо, у вас це навпаки ваші книжкові. Так, я нікого не засуджую, я кажу тільки про себе. Це нормально полюбляти читати щось різне, бо ми всі різні люди, дуже багато людей, дуже багато смаків. Це нормально. Сподіваюся, ви після моїх книжкових ні не втікли від мене масово і продовжуєте підтримати україномовний контент та допомагаєте його просуванню, ставлячи лайки, залишаючи коментарі та підписуючись на канал. А, до речі, наразі мене без підписки дивляться десь трохи більше 60%.
Не треба так. Алгоритми Ютубу не будуть просувати канали, якщо в них не буде достатньо активності, якщо їх будуть дивитися не підписуючись, а як я вже і сказала, у мене, наприклад, це 60 плюс відсотків, які мене дивляться, але не підписуються. Коротше, алгоритми Ютубу цього не розуміють і тому не просувають достатньо канали. Тому наш український книжковий контент не такий популярний, на думку Ютубу, як, наприклад, у сусідніх країнах, у тій же Польщі, наприклад. Тому, на думку Ютубу, наші люди просто не читають. Розумієте аналогію, так? Тому підтримуйте україномовний контент, підтримуйте книжкових блогерів і допомагайте нашому просуванню мережі YouTube. На цьому все. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!